Так, ну що ж, ми сьогодні з вами в JYSK. Правда, тут лише кілька один святковий ряд, але це нічого. Перше, перше у нас тут такі олені.
Дякуємо нашим захисникам за те, що дарують віру в майбутнє, захищають нашу землю та дають можливість продовжувати робити щоденні величні речі.
Правда, красиві? Йдемо далі. Далі в нас ялиночки.
Ми даруємо військовим додаткову знижку п'ять відсотків на всі товари JYSK на період дії воєнного стану.
Малесенькі ялиночки. Тут внизу ще є білі.
Для отримання знижки ви можете звернутися до касира в будь-якому фізичному магазині мережі.
Ну і ще олені. Є ще отакі лускунчики, є ялиночки металеві, є тут чашечки, гномики металеві.
Віримо в Україну перемогу.
Тут ще ялиночки. А зараз високі гноми. На розставних ніжках. Щось не виходить мені його зробити, ну нічого. Ви і так бачите, що він на розставних ніжках. А отут сплетені ялиночки. А отут свічки ялиночки. Правда, краса? Наверху ще Святий Миколай є. Тут нанизу ще ялиночки. Тут ще олень є. А, ні, це мишки. О, а тут, а тут велетенські гноми на розставних ніжках. Хопа, хопа. Вони майже всі однакові. Тож йдемо далі. Тут отакі внизу гноми є, а далі мої улюблені. У мене є отаких двоє і є отакий ще. І ще є такий один. А далі малесенькі. Най-найменші. Ще є панчішка. Тут ще така зелена. Йдемо далі. О, такий ще в мене гном є. Ось такі ніжками. А може бути з такими. Я ще такий. Тут знову лускунчики і знову ці гноми. Тут ще з косичками і на лижах. І ми вернулися до ялиночок та оленів. До речі, така ще ялиночка вам не показала. Є, є ще отака.
І тут ще олені. Ну, ну і ще в JYSK є от такі гуси чи що. Ну, якісь такі <laughs> гуси новорічні. І є ще рухнички. О, точно, і тут є ряд. Отакі гноми є. Є ялинка. Ще є сніговичок. М'якенькі гномики. Отакі свічечки. О, і ще такі маленькі гномики. Є ще сніговички. Ну, кульки є ще. Ну і далі повтори. І мишки ще є. І санти. Ну і все. Па-па-па-па всім!